ті ві-бокс tanix W два – це один з найдешевших ті ві-боксів, нормальних ті ві-боксів з Китаю на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це в нас amlogic S дев'ятсот п'ять W два, та ще й на прошивці Sandman вісімсот вісімдесят вісім. Одна з ліпших прошивок для цього ті ві-боксу, для будь-якої версії. На каналі Технозон Україна. Поїхали! У дві тисячі двадцять четвертому році цей ті ві-бокс не те, що актуальний, він ще й розвиток має дуже-дуже крутий. І дивіться, я вже робив огляд цього ті ві-боксу з різними тестами, замірами, тому немає сенсу мені переробляти усі тести. Йдемо глянемо і поглянемо на той, скажімо так, огляд у оригіналі. Я вибачаюсь, він може бути тільки російською мовою, але немає сенсу його перезнімати вже, бо ви можете подивитися цей огляд, скажімо так, міні-огляд. Тут, знаєте, який є фактор? Це Sandman вісімсот вісімдесят вісім, дуже крутелезна прошивка, яка надає нам е, такі можливості, як під'єднання його через Miracast, там є Cast Receiver, відтворення чотири ка, шістдесят еф пі ес будь-яких, е, скажімо так, джерел. До того ж, до того ж, давайте так, там встановлений ряд додатків, практично усіх, які тільки можна. А потім в нього нормальний Wi-Fi, ну, заміри ви побачите зараз у огляді. І дуже немаловажний аспект те, що він коштує у версії чотири на тридцять два лише двадцять п'ять баксів. У версії два на шістнадцять коштує двадцять три, практично двадцять три бакси. І це найдешевший бокс, нормальний ті ві-бокс, у якому на цій прошивці від'єднаний шумодав, відключено. І, чесно кажучи, при такому варіанті тут одне з найліпших таких зображень, коли на Amlogic вимикаєш шумодав, в нього правильні кольори, і ти отримуєш нормальне зображення. А ще й ця прошивка встановлюється там за два кроки, за три кроки, можливо. Ну, по-перше, підписуйтесь на наш канал, по-друге, посилання на цей ті ві-бокс я розмістив у опису під цим відео. А де ж взяти прошивку? У опису під цим відео є посилання на це, саме на цю прошивку, і є там інструкція по прошивці. Тобто там три кроки чи чотири кроки ви просто прочитаєте, ви все зрозумієте, вам нічого не потрібно такого зайвого робити, вам просто потрібно закачати файл прошивки, закачати файл встановщика, взяти е, звичайний ю ес бі-дріт і просто перепрошити. А вже після чого ви можете його використовувати. Що використовувати, е, який пульт використовувати? Ви можете використовувати звичайний пульт від цього ті ві-боксу, можете докупити якийсь пульт, топ п'ять пультів я тут випускав, можете піти подивитись, теж закину опис під цим відео вам, е, скажімо так, посилання. А зараз ми вже переходимо конкретно на результат прошивки. Там не буде, там, вона ще не налаштована повністю, я просто вам покажу, що там встановлено, як виглядає прошивка, деякі налаштування, які там є, і вже переходимо обратно у студію. Перейшли. Ну що, встановили, встановили прошивку, завантажили і отримали ось такий Android інтерфейс. Дуже крутелезний. Вам потрібні трохи прямі руки, щоб довести його до ідеалу.
Тут в нас із встановлення стоять, ну, після прошивки стоять такі додатки. От якщо ми натискаємо на додатки, ми бачимо, що тут у нас поширене меню, де в нас є і перемикання, там, увімкнути, вимкнути екран, зробити скріншот, запустити заставку. Є в нас і деякі додатки для не дуже ліцензійного перегляду, скажімо так, фільмів, але це не наша проблема, це прошивка, і ми не відповідаємо за те, що хто і як використає. Ми лише показуємо можливість встановлення такої прошивки. Хочу відзначити, що працює дуже жваво, дуже, дуже швидко. Мені дуже подобається, як це працює. Тут є root права, є в нас навіть Root Explorer встановлений. Є в нас Magisk встановлено. Також із додатків є в нас додаткова T V Quick Action, File Manager Plus, James D S P, дуже корисна штука, яка дозволяє нам регулювати якість звука. Дивіться. В нас є лімітер, час релізу, компресори динамічного діапазону, посилювач басу, в нас є Convolver, LiveProg D S P і інші налаштування. Дуже класна штукенція. В нас буде тут працювати Megogo, він підходить. В нас встановлена U-Search, це голосовий пошук від Google. Якщо у вас є голосовий пульт, то, наприклад, ми можемо зробити таким чином. Фільм «Черкаси». Якщо у вас встановлено додатки, я тільки встановив прошивку, в мене ще не налаштовано, але воно вже знайшло там у SmartTube Next. Коли ви там налаштуєте деякі додатки, то все у вас буде працювати. Тобто голосовий пошук працює на цьому, на цій, на цій прошивці. Далі, якщо піти у нас самі налаштування і зображення та звук, ми бачимо, що у нас є підтримка все та ж від чотири ка до чотириста вісімдесят пі, є в нас адаптивний H D R, навіть є в нас Auto Frame Rate, H D M I Self-Adaptation, який вони заявляють. Але якщо він там не працює, то, о, наприклад, у допомогу вам T V Quick Action Pro, який тут стоїть. Налаштування зображення, де ми можемо з вами власноруч вимкнути, наприклад, шумозаглушення, яке в нас зазвичай робило трохи мильним зображення саме на процесорах Amlogic. Поширений H D M I ЦИК, де ми можемо вмикати, вимикати разом телевізор, ми можемо навіть керувати через ЦИК вашою, вашим телевізором гучністю та аудіосистемою, не через інфрачервону опцію. Це дуже класна прошивка. До того ж, у нас тут є орієнтація, є керування S P D I F і керування звуком через Multichannel P C M можемо виводити через H D M I високої якості звук, тобто тут з просторовим звуком Dolby D T S все у порядку. Також ми можемо з вами поставити там панелі, інтерфейси, performance діалоги, які буде у нас відображати температуру. Samba сервер є, ми бачимо, так, в нас є там е, різні налаштування інтерфейсу, де ми можемо обрати лого і всі інші моменти. Системні навігаційні панелі. Хлопці, дуже багато різних варіантів. Якщо клацати усе, то ми будемо робити цей огляд час. Але це такого, знаєте, Якщо обирати Slimbox і і Sandman, то Sandman мені теж подобається дуже-дуже сильно. Тому я саме його і обрав. Зараз поставив на свій tanix W два. В мене версія чотири на тридцять два, але ви можете поставити і на два шістнадцять, це теж буде працювати дуже добре. Безліч додатків. Саме версія на Android T V, я лише встановив додатково Megogo, YouTube і Google Play фільми. Якщо піти у YouTube, ну, зараз я вам покажу, як працює там чотири ка шістдесят еф пі ес на прикладі YouTube, на прикладі під'єднаного е, того ж там е, системного диску, який я під'єднав, не системного, а ес ес ді диску, який я під'єднав. І якщо обрати, ну давайте, Мавринський Майдан, це відео, яке я створював. Зараз у нас працює, давайте підемо і оберемо. Ось, будь ласка, чотири ка, шістдесят еф пі ес. Ви бачите зараз нуль дропів. Будь ласочка, працює нуль дропів, чотири ка, шістдесят еф пі ес. Нема питань? Нема питань. І якщо навіть там е, вийти у головне меню і піти і запустити, наприклад, програвання е, зовнішнього диску чотири ка шістдесят еф пі ес через файл менеджер, дуже багатий вибір додатків. Ви встановили прошивку, і у вас вже все є. Лише там трохи прямі руки потрібні для того, щоб довести її до ідеалу. І обираємо, наприклад, там той самий Gemini Man. Давайте оберемо плеєр якийсь. Ну, це Gemini Man в нас тестовий, ви ж зрозуміли, так? Тестовий ролик на шістдесят дев'ять гігабайт. Обираємо і трохи, знаєте, відразу поставимо десь на одну восьму фільму. І все працює. Все працює. Ви зможете на цьому ті ві-боксі, на прошивці Sandman, використовувати Android T V прошивку. Я виходжу, і ви зможете дивитись чотири ка шістдесят еф пі ес. Ви зможете реалізувати тут будь-що. Ви зможете реалізувати автофреймрейт, зможете дивитися Megogo, зможете дивитися Matrix, лампу і все, що вам заманеться. Не можу е, вимовляти ці назви, е, бо ми не, ми дуже, я великий противник е, неліцензійного контенту і не буду показувати, як його використовувати. Але е, дуже прикольна прошивка. Якщо навіть казати про те, що там е, про Wi-Fi п'ять гігагерц, то я тестував, і ось бачимо, ми запускаємо у реальному часі Wi-Fi speed test. Давайте, ну це інтернет speed test, давайте швидкий навіть проведемо і побачимо, що у нас тут усе добре з п'яти гігагерцовим Wi-Fi. Правда, тестую на е, Xiaomi B E сім тисяч. Саме е, от на цій прошивці, дивіться. Будь ласка, він зараз розганяється. Максимально, що я отримував двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мегабіт, що, в принципі, і підтверджується цим тестом. двісті тридцять чотири на, там, скільки там буде, сто з чимось.
Ну, тут залежить від провайдера, який приймає у нас тут тестовий сервер, там на віддачу не дивіться. Але ми бачимо, що ми нормально отримали з вами результат. Прикольно? Прикольно. Тож давайте повернемося до студії. Ну що, побачили? Це одна з найкрутіших прошивок, з якою ви можете використовувати цей самий tanix W два. Я не буду робити повний розбір цієї прошивки, бо якщо ви можете прошити ті ві-бокс, я знаю, що ви зможете розібратися з тою прошивкою. Тому ми рекомендуємо цей бестселер, бестселер у несертифікованому сегменті з Китаю, саме з Китаю. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.